Апеляційна палата Вищого антикорсуду. 22 грудня 2023 року тут відбувся розгляд одразу двох апеляційних скарг, двох підозрюваних у досить гучній корупційній справі. На думку НАБУ, яке займається досудовим розслідуванням цієї історії, бюджетними коштами у розмірі понад 62 мільйони гривень заволоділи комерсант, екс-керівник Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації і його колишній заступник. Обом державним високопосадовцям інкримінують привласнення майна в особливо великих розмірах шляхом зловживання службовим становищем, вчинене організованою групою. Це особливо тяжкий злочин, покарання від 7 до 12 з конфіскацією майна. І от саме ці державні служби спеціального зв'язку та захисту інформації нещодавно Верховна Рада віддала так зване військове ПДФО, забравши його у кожної місцевої влади в кожному регіоні. Тільки у 2023 році Держспецзв'язок отримає 13 мільярдів гривень. Наступний рік це приблизно ще 43 мільярди гривень. Під соусом «заберемо у місцевої влади бюджетні мільярди, щоб не крали на бруківці», центральна влада віддала ці гроші державній установі, менеджмент якої сам опинився під підозрами у привласненні бюджетних грошей. За версією слідства, підпорядковане Держспецзв'язку державне підприємство купило у групи компаній «Комерсанта» програмне забезпечення на 285 мільйонів на засекречених торгах. Проте реальна вартість цього секретного ПЗ складала 223 мільйони гривень, а різницею у понад 62 мільйони гривень і заволоділи, як кажуть у НАБУ, екс-керівник Юрій Щиголь, його колишній заступник Віктор Жора, комерсант та ще троє людей. 20 листопада 2023 року і Юрій Щиголь, і Віктор Жора отримують по підозрі від НАБУ. Але що цікаво, у цей же день, але за декілька годин до цього, за декілька годин перед гучними заголовками, Кабмін раптово звільняє їх обох зі своїх посад у Держспецзв'язку. Ніби в уряді щось знали про потужний скандал і готувались? Ні, каже Юрій Щиголь нам. Говорить, що уряд, Кабмін претензій до його роботи ніяких не мав, а з посади він пішов самостійно, написавши заяву. Були нарікання з боку Кабміну на вашу роботу?
Ніколи.
А вам не здається дивним, що вас звільнили за декілька годин перед тим, як оголосили підозру?
Я написав заяву і про це офіційно повідомив.
Тобто ви були першою причиною? Ви написали заяву?
Ініціатором, звичайно.
Добре, дякую.
23 листопада 2023 року суд взяв під варту Юрія Щиголя. Проте у СІЗО він перебував недовго. Вийшов на волю через день 24-го під заставу 25 мільйонів гривень. Цей запобіжний захід адвокат Щиголя і просив скасувати у апеляції або відпустити на поруки його клієнта, за нього поручились двоє нардепів, або зменшити розмір застави. Суд захиснику відмовив.
Апеляційну скаргу захисника підозрюваного Щиголя Юрія Федоровича Сишина Костянтина Петровича залишити без задоволення. Правочину та оскарження в апеляційному порядку не підлягає.
Чому ця історія важлива? Держава, схоже, вчинила неефективно. Забрали мільярди військового ПДФО у місцевих влад під лозунгом «Щоб не крали на дорогах», а віддали держслужбі, котра секретить майже всі закупівлі, і менеджмент якої і сам з підозрами. Тому редакція ProUA і пропонувала змінити правила гри. Ми саме для цього і реєстрували петицію на сайті уряду з вимогою внести зміни в 590 постанову Кабінету міністрів. До речі, її таки зареєстрували. Посилання на наш документ, на нашу петицію ви знайдете в описі під цим відео. Підпишіть її, це не складно, і поширте. Це важливо, це надважливо, бо це може змінити правила гри. Нам залишається лише сподіватися, що суд розбереться в цій токсичній корупційній історії Держспецзв'язку і поставить в ній крапку. Тим часом НАБУ, як досудовий орган розслідування, ще продовжує слідство і вийшов поки що на 6 людей, які отримали свої підозри.